Hello World! Сьогоднішнє відео я розпочну у такому подорожньому форматі, де буду їхати та просто показувати ситуацію на дорогах у штаті Колорадо, тому що цього разу нарешті чи так вдачно вийшло, що трафіку не було у тому напрямку, куди я їхав, чи просто та локація, куди я їхав, не дуже багато трафіку, тому що люди туди не їздять. Але так чи інакше, все одно хтось там та десь продає хатинки. А направляюся я у так зване ес ем те, селище міського типу, котре називається Бердхуд, що знаходиться у Колорадо, десь може хвилин сорок їхати від Денверу, від обласного міста. На цих вхідних дверях мені залишили такого прикольного кодового замочка, один з моїх улюблених та й простих, щоб відчиняти. Тому що інколи там такі залишають головоломки, що потрібно туди барабанчика провернути два рази, потім один раз назад і ще кудись потім туди. Hello? Якщо тут є безкоштовні, то чому б і ні? Hello World! Це Денис з Америки. Сьогодні приїхав працювати у таку прикольну хату і покажу, що про що, скільки це все коштує та що ви можете купити за такі гроші в Америці, у штаті Колорадо. Тому, якщо вам цікаво подивитися на нерухомість та на процес моєї роботи, тому що сьогодні буду працювати останній раз о, у такому олдскульному форматі, тому що наша компанія переходить на нову якість зйомок. І тому це буде моє останнє-останнє, тому що завтрашній день вже починається, коли вже нова технологія, техніка починається. Тому сьогодні це моя остання локація, це моя остання фотографія у останньому олдскульному форматі. Щоб час зараз не гаяти, тому що вже зараз... О, йо, майже забув. Та ти що, коли я приходжу, я ж коли заходжу, я, блін, завжди забуваю. Треба мені перемістити acknowledge to at listing. Тепер ми все адекватно, культурно, офіційно на місці. Тому давайте зараз пробіжимо по цій хаті, подивимося, що про що, та й почнемо знімати. Тому що часу вже дохіра, вже третя година, а ще багато чого. Ну, не так, що багато, сьогодні тут тільки двадцять фотографій. Давайте я покажу, щоб не мене бачити, а хату. Отже, заходите ви через ці вхідні двері. Я тут вже зачинив, тому що ми зараз йдемо по хаті гуляти. Тому заходите ви через ці двері. Давайте подивимося на мою прекрасну машинку та охеренне подвір'я. Я туди ще вийду, познімаю з фотографії з вулиці. Зроблю. Але заходимо в таку гарну вітальню. Це хата називається Staged. Тут ніхто не живе. Агент з нерухомості сюди приїхав, замовив таку послугу, щоб сюди люди приїхали і цю всю тут все накидали, щоб був такий вид більш-менш як домашній, романтик, так сказати. Але насправді тут я чи наче як ніхто не живе. Не починай. Не, не біси мене вже, будь ласка. Зараза.
Заїла су. А, окей, я вибачаюсь, я чути провтикав. Вибачаюсь, тому зараз по олдскульному немає часу. Ух ти, щит, зламав, не зламав. Добре, хер з ним. Тому, офігенно, тут вітальня, їдальня. Ось ви заходите. Тут у нас зразу є їдальня і вид на заднє подвір'ячко. Що тут у нас на задньому подвір'ї? Офігенно, чого дуже близько сусіди є, але як у нормальному звичайному селі, що сусіди поруч. Тому тут у нас є навіть на заднє подвір'я. <clears throat> Вибачаюсь. Тут у нас що, кухня? Де тут ви що, блін? Детективом треба бути. Добре, Деніс Холмс. Тут така цікавенька кухня. Не знаю, такий ці... ну, чого. Прикольний формат, прикольне рішення простору. Тут також щось незрозуміло, то вітальня чи що. Тут у нас, окей, це фе, це світло. Це... Не треба, це фен, це світло, вже зрозумів. Тут, а що, ця пісюлька-працюнька, ні? Давайте знайдемо тут в американських лампочках. Або ось такі я вимикачі, так сказати, прикольненькі. Або є такі кнопочні на пол, на підлозі інколи, тому треба дивитися інколи. Це ми вже зупинили, тому що ми не будемо це робити. А це що таке? Чорт його знає, не буду чіпати тоді. Добре, тут а що у людей є? Ці... Ой, зачинено, ніфіга собі, щось дуже серйозне. Гараж може, гараж на дві машини. Вибачаюсь, нічого не видно. Ось о, гараж на дві машини. Так, добренько, добренько. Фотографію ми гаража не робимо. Тому вимикаємо, але смердить щось дуже як горілим, чи що таке незрозуміло. І як завжди зачиняємо, як все і було. Щоб нам звіздюлі не дали за це. Далі йдемо. Тут навіть усе <laughs> підписали. Large closet, ну добре, давай подивимося. Ох ти ж, нічого собі. Так, тут, тут як бачите, американська система опалення. Чи це що, це heater, ні, це опалення може, чи що його зна. Тут стоїть взагалі пральна машинка, але не сьогодні. Тому що, як вже казав, тут ніхто не живе, просто люди. Тут приїхали сюди, накидали такого більш-менш. О, щоб зрозуміло було, що кімнати були покрашені улітку цього року, двадцять двадцять п'ять. Дякую, бос, тепер зрозуміло. Ось, лось, лось. Тут світла нема. Хорошо, чи погано, чи не зрозуміло. О, окей. Ванночка, симпатична, добре, дякую. За таке ми переживаємо, щоб завжди закриваємо. Щоб не відчинено було, щоб срача не видно було. А оце головна спальня.
Цієї кімнати. Вибачаюсь. Американські фотографіки, що все так гарнюньо, симпатично. Але коли тут люди живуть, тут є шкарпетки і білизна. О, тут навіть і тапчульки залишили. Уті, к'юті патуті, як симпатично, милашно. Давайте ще таку світло вимкнемо. Тут десь ось він той пінчик, карабінчик. І давайте це ще вимкнемо, тому що непропорційно, не гармонічно. О, тепер все добре, гарно, гармонічно. Тепер виглядає як американська фотографія, тому що звідси я буду робити фоточку. У цьому приміщенні тут щось такий взагалі бомж-пакет замовили. Це щось в перший раз таке в мене вийшло, що тут зробили, тільки то зробити двадцять фотографій. Ні флорпленів, ні дрончиків, ні три ді-турів, ні нічого взагалі. Тому що взагалі, давайте покажу зараз, щоб, вибачаю, що перебиваю, шафа така малесенька, незрозуміленька. Е, взагалі, коли ми фотки робимо, то у нас floor plan завжди, завжди йде floor plan, ми робимо. Але ці люди навпаки його відмінили, скасували, сказали, що ні, не потрібно. Ну, такі прям якісь принципові. Це що таке? Beautiful finish truthful. Ух. Та тут що? Якийсь пакунок із Амазону чи що? Це те, щоб там можна людей було ховати. Ось це і все. Це що, це така хата, бо це все. Тут навіть немає, ні, ні підвалу немає. Щось така вийшла манюська хата, так незрозуміло. Ну, тому це бачите, чому двадцять фотографій, але все одно щось така манюська. Ну, але давайте скажемо, це такий клозет, щоб тут тримати полотенечка і, може, білизну спідню. Але чого, цікавенько. Хата така взагалі підходить для таких людей прихилого, похилого віку, тому що тут немає сходів, немає де через що можна перечепитися, щоб їм їхні ніженьки не дуже високо було підіймати. А зараз що? Давайте я зараз зроблю кілька фотографій на дворі, а потім покажу мій останній працю... Немає світла. Мій останній працьовитий процес. Ох, який добре. Процес моєї праці в останній раз. І з завтрашнього дня, це буде у нас вівторок, ми переходимо на новий формат фотозйомок у вівторок. Чорт, я що, вже рифмую, чи просто щось у мене вже в голові поїхало? Дайте, будь ласка, знати про це у коментарях, тому що я вже, чесно, не знаю, втомився. Ось, от давайте інформацію подивимося. Ця хата коштує, те знаєте, скільки ця хата коштує? Знову ж таки, хата дуже добра для е, людей похилого віку, що тут немає через що перечіпатися ніженьками. Тому давайте зараз поставлю триподика Ні, побіжу на двір, кілька фоток зроблю, а потім поставлю трипода і зніму в хаті. Перед тим, як піду на двір знімати, хочу подякувати чотирьохсот п'ятдесяти п'яти підписникам, що в мене є зараз на каналі. А, дякую вам дуже, а, appreciate. Дуже ціню, що ви там є. Я сподіваюся, що цей матеріал вам цікавий, інформативний і цікавий знову ж таки. Якщо це так, дайте знати про це в коментарях. А зараз в мене вже щось у роті по горлі пересохло. Зараз піду води поп'ю і фотографії зроблю. Та ти що, знову рифмую чи щось у голові щось дуркую. Знову ж таки, дайте знати в коментарях. Дякую, що ви є. чотириста п'ятдесят п'ять людей, що там підписані. З таким пультиком я ще буду працювати, але вже це буде без спалаху. Будемо такі фотографіки фігачить. Тепер сфокусувалися, спалах вимкнули, фоточку зробили. Давайте ще зробимо одну фоточку, щоб було видно, де у нас є вхід до кімнати, до жилих, до жилого комплексу, так сказати. Все тут є, є, добре, добре, добре. І давайте ще тепер що? Поїхали їдальню фоткати. З-, вже що, закінчуємо ми трошки такий фотографувальний сезон. Вже починаються свята, люди фотографії не будуть робити. Зима вже майже тут. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною на моє останнє фінальне відео, останні фотографії у старому форматі олдскульній темі. Давайте ще зробимо одну фотографійку, щоб тут було видно і вхід у це приміщення, а також, щоб було видно, що тут є кухня. Казав у не одному з моїх відео, хто дивився, кому цікаво було, що американці майже ніхера не готують вдома, тому що вони їжу замовляють чи йдуть десь в ресторанчики. Але коли знову ж таки вони хату купляють, то в більшості своїх випадків більшість часу і уваги вони приділяють кухні. Поїхали на кухню. Тут кухня взагалі мала, тому отакі діла. Зараз зробимо, може, там дві-три фоточки, та й ходім звідсіля на. Остання кімната. Закінчую вже тут. Це, ця кімната мені таки дійсно подобається. Оце один з таких торгівельних маркетингових фішочок, щоб щось комусь продати. Вони таку гарну конфетку роблять, цукерочку. Тому і таким самим гарним чином гарнюнько тут кімнату обставили.
Якщо тут є такі агенти з нерухомості, то дайте, будь ласка, знати, тому що я сам не знаю, але цікаво. Якщо хату купляти, то можна усі ці речі придбати з, з цією квартирою, з цією хатою, чи ні? Чи це вже окремо треба розмовляти? Ще дві фотки, реально буквально. Я чому дві? Тому що одну ми тут гаснемо. Та йопсільна, добре, що тут нікого в хаті нема. Я взагалі по стінах не люблю фігачити, коли переміщаюся по хаті. Але зараз, чесно, вже не то, що я прям дуже-дуже смертельно запізнююсь, але дружина дома голодна, я трошки вже проголодався, тому хочу вже закінчити і забути про це. Поки ходив, збирався, все тут замикав, побачив ось цього павучка, боровичка. Тут сидить, тусить, не знаю навіть воду вімкнути чи не вмикати, але зараз часу немає <laughs> це все тестувати, тому ось така фігня малята. І у кінці, як завжди, я пробігаю, коли все закінчую, по всій хаті і усюди світло вимикаю. А там таки я забув. Ну, не забув, а не здогадувався, що тут воно. На цьому в мене все. Я дуже дякую, якщо ви додивилися, якщо ви до кінця залишилися. Ух, ніфіга собі. Це хто зробив? Я це не чіпав. Shit. У, spooky. О, навіть це Каспер. На цьому в мене все. Якщо ви тут до кінця залишилися, то дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам ця хата сподобалася за чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч доларів, то дайте знати про це у коментарях, будь ласка. Якщо вам це відео сподобалося, то дайте, будь ласка, знати про це у коментарях під цим відео. Якщо вам ця хата сподобалася за чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч доларів, також дайте знати про це у коментарях, будь ласка. А на цьому я хочу побажати, щоб проблеми та невзгоди не робили вам в житті погоди, щоб хай вам щастило та слава Україні!